Cześć wszystkim, з вами я, Іванка і мовна школа Free In Talk. У сьогоднішньому відео ми з вами говоримо про фальшивих друзів перекладача. Чому склеп? Це зовсім не те, що ми думаємо, але я думаю, це слово ви знаєте. Сьогодні на вас чекає багато таких, можливо, і несподіваних відкриттів, тому продовжуємо дивитися. Перша наша пара слів – це слово миліч і мидліч. Так? Миліч означає плутати. Так? Наприклад, мої студенти часто кажуть «Ciągle mylę słowo zapamiętać i zapomnieć». Ciągle mylę słowo zapamiętać i zapomnieć. Так? Я постійно плутаю слово запам'ятати і забути. Отже, миліч – це плутати. Натомість слово мидліч, мидліч, воно походить від слова мидло, мидво, так? А мидво – це у нас мило. Відповідно, мидліч – це милити, так? Тобто е, робити, щоб щось було з милом. Наприклад, musisz mydlić to miejsce, bo tam jest plama, так? Musisz mydlić to miejsce, bo tam jest plama. Тобто ти мусиш милити це, це місце, бо там є пляма. Не плутаємо миліч і мидліч. Наступна наша пара буде, мабуть, очевидна для тих, хто з вас вже вивчає польську мову. Це буде слово склеп і крипта. Склеп і крипта. Для багатьох початківців слово склеп спочатку звучить дуже дивно, коли дізнаються, що воно означає магазин. Іде до склепу по хлеб. Іде до склепу по хлеб. Я іду в магазин по хліб, так, за хлібом. Натомість слово склеп, той, який, ну, це місце, де, наприклад, лежить тіло когось, це називається польською крипта. В принципі, і в українській мові воно також використовується. Крипта. Наприклад, в криптах лежав ciała biskupów. Так, в криптах лежав ciała biskupów, тобто у склепах лежать тіла єпископів. Отже, не плутаємо склеп, крипта. Наступна парочка слів – це слово забур, забур і płot. Płot. Ем, українці рідко це роблять, але на всякий випадок скажу, що слово забур, забур – це у нас завоювання або окупація. Так? Наприклад, niestety te terytoria są teraz w zaborze.
Niestety te terytoria są teraz w zaborze. Так? На жаль, ці території є зараз під окупацією, бо забур – це окупація або завоювання. Натомість те, чим ми огороджуємо своє, своє посесія, так, свої власності, маєтки, то це називається płot. Płot, так? Płot, тобто паркан. Płot. Наприклад, pies przeskoczył przez płot i zaatakował kota. Yes, так? Czyli pies przeskoczył przez płot, собака перескочив через пліт, бачите, в українській теж подібне слово є, через паркан, через пліт, ну і е, наскочив на, чи е, атакував кота. Отже, пам'ятаємо, забур – це окупація, е, завоювання, або е, płot, і płot, так, це у нас пліт, паркан. А зараз на правах реклами хочу запросити вас на свій курс «Польська мова від А до Я», на якому ми з вами будемо вивчати польську мову від початку. А якщо ви вищий рівень, то з того рівня, на якому ви зупинилися. В курсі буде включена, звісно, граматика, бо вона допоможе нам зліплювати слова докупи. Ми будемо вивчати багато нових слів, щоб слів, фраз, цікавих, розмовних так, слів, щоби звучати правильно, гарно і не плутати ці слова. Так само ми будемо працювати над вимовою. До кожного уроку у вас буде завдання записати свою вимову. Ми будемо її перевіряти, щоб ви звучали впевнено і ваш акцент інколи вже плутали з носієм мови. Але для цього треба буде працювати, все це будемо робити на курсі. Якщо вас зацікавило, то в описі до цього відео я залишаю посилання, переходіть за ним, ознайомлюйтесь детальніше, можна одразу записатися, якщо виникнуть додаткові запитання, залишайте свої контактні дані, наш куратор вам зателефонує і відповість на всі запитання. Чекаю на вас на курсі і йдемо далі. Далі також подібні слова – це слово piłka, piłka і piła. Piła. Отже, piłka – це у нас є м'яч, piłka. Е, і всі знають цю фразу. Е, Mój syn grał w piłkę nożną. Так? Якщо piłka nożna сполучається цих два слова, ми отримуємо футбол. Так? Або е, мій син грає в футбол. Або to nie jest twoja piłka, to jest piłka Andrzeja. Так? Це не твій м'яч, це м'яч Анджея. Натомість слово piła, piła – це у нас пила, як вже ви здогадуєтеся. Наприклад, хтось може сказати Pracuję piłą i zawsze muszę być uważnym. Pracuję piłą i zawsze muszę być uważnym, тобто я працюю пилкою, пилою, тому завжди мушу бути уважним. Отже, наступна наша пара – це ofiara, ofiara і oszustwo. Oszustwo. Інколи так може статись, що ви почуєте слово ofiara і може вам здатись, що це якась афера, але ні. Ofiara – це жертва. Так? Наприклад, ofiara długo nie mogła opowiedzieć, co tam się tak naprawdę wydarzyło. Ofiara długo nie mogła opowiedzieć o tym, co tam się naprawdę wydarzyło. Тобто жертва довго не могла розповісти, що там так насправді сталося. Ofiara – жертва. Натомість афера, як якась незаконна так, схема, це у нас oszustwo. Oszustwo. Ну, наприклад, o tym oszustwie głośno było w gazetach. O tym oszustwie głośno było w gazetach. Про цю аферу голосно говорилося, голосно йшло, було у газетах. Ми кажемо, голосно говорилося, так, у газетах. Отже, ofiara, oszustwo. Не плутаємо ці слова. Далі цікаві два слова, які фактично відрізняються лише однією буквою. Ну, але так часто буває, правда, що одна буква і вона нам там робить погоду. Отже, перше слово – це меч, а друге слово – меч. Меч – це у нас матч, як трансляція якоїсь гри, ну, зазвичай футболу, так? Ну, наприклад, ви хочете сказати «Bardzo chcę pójść na ten mecz w Poznaniu». Bardzo chcę pójść na ten mecz w Poznaniu. Я дуже хочу піти на цей матч у Познані. Натомість слово меч, меч – це буде меч, так як зброя. І тут е, такий приклад. Warszawska syrenka trzyma miecz і, е, і tarczę. Так? Warszawska syrenka trzyma miecz і tarczę. Як хто ж проживає в Варшаві, ви знаєте, що символом Варшави є русалка. І ця русалка тримає в руці меч і щит. І, відповідно, оцей меч – це буде польською miecz. Отже, меч – матч, miecz – меч. Наступна пара – kolce і pierścionek. Kolce і pierścionek. Ці два слова будуть вам плутатися тоді, якщо ви використовуєте в українській мові неправильне слово. Отже, слово kolce перекладається як колючки, який зазвичай має хто, хто, а co róża. Так, наприклад, każda róża ma kolce.
Każda róża ma kolce. Так? Тобто кожна троянда має колючки. Можна використовувати і в переносному значенні. Якщо хтось має такий якийсь характер з родзинкою, з перчинкою, то можете сказати, ну, кожна róża ma kolce, так? Кожен має якусь таку свою цікавинку, родзинку. Є навіть така книжка для вивчення польської мови «Nie ma róży bez kolców», так? Нема троянди без колючок. Добре, а натомість це, те, що ви носимо собі на пальцях, це називається pierścionek. Перстень – це pierścionek. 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 Наприклад, on podarował mi złoty pierścionek. On podarował mi złoty pierścionek. Він подарував мені золотий перстень. Отже, kolce – колючки, а pierścionek – це перстень. Rano і jutro. Наступна наша пара слів. Отже, rano перекладається як зранку. Rano zawsze piję kawę. Зранку я завжди п'ю каву. Натомість слово jutro перекладається як завтра. Jutro będzie świetna pogoda. Завтра буде чудова погода. Ще би я тут третє слово вліпила, і це буде слово wcześnie. Wcześnie перекладається як рано, в такому значенні, що це ранкова година, якась рання година, так? Або ранній час. Наприклад, lubię wstawać wcześnie rano. Бачите, яка тут за павутинка? Lubię wstawać wcześnie rano. Я люблю прокидатися, вставати рано зранку, рано вранці. Оце wcześnie rano можете собі запам'ятати як таку колокацію, так? Wcześnie rano, рано зранку. Добре? Не плутаємо ці три слова, бо це от постійно студенти трапляють, так роблять ці помилки. Jutro – завтра, rano – зранку, wcześnie – рано. Йдеться, що про час, так? Якийсь рано о, в значенні про час. Наступна наша пара, тут буде, напевно, теж три слова. Це слово sople, katar і smarki. Так? Отже, слово sople від слова sopel, так, один sople – це не те, що ми думаємо, це бурульки. У мене було, було таке відео про зимовий словник, там воно також трапилося. Отже, sople – це бурульки, так, бурульки льоду. Е, наприклад, w nocy był mróz i teraz e, Zwisają sople. Так? Вночі був мороз і зараз звисають бурульки льоду. Натомість слово katar – це у нас нежить. Нежить, так? Mój syn ciągle ma katar. Mój syn ciągle ma katar. Мій син постійно має нежить. Натомість ten śluz, так, ця рідина, яка у нас тече з носа, це в розмовній мові називається smarki. Smarki. Е, і часто ми слово, власне, слово smarki плутаємо зі словом sople. Щоб в нас з носу не звисали бурульки, то ми використовуємо слово smarki. Добре, пам'ятайте про цю різницю. Що в нас далі? Далі у нас слово wróżyć і gadać. Також ця така плутанина може виникнути тоді, якщо ви в українській використовуєте неправильне слово на слово ворожити. Ворожити – це буде польською wróżyć. Wróżyć. Polacy wróżą na Andrzejki і на Катажинки. Так? Поляки ворожать, коли у них є свято Анджейки і свято Катажинки. Здається, у мене такого відео не було. Якщо цікаво про польські традиції, то дайте знати у коментарях. Натомість слово gadać, яке українці часто, ну, буває інколи, що ми думаємо, що це може бути щось від, від цього гадати, так? Але насправді ні. Gadać – це говорити. І ми колись з вами говорили, що gadać – це така якась, ну, неважлива розмова, щось не, не дуже ви супер важливо розповідаєте, якщо ви гадаче, так? Gadać. Nawet o tym nie gadaj, так? Навіть про це не говори. Nawet o tym nie gadaj. Навіть про це не говори. Пам'ятаємо різницю, що wróżyć – це ворожити, gadać – говорити, балакати. І ще одна пара слів, яку часто плутаємо, це буде łyżwy і narty. Łyżwy, łyżwy – це ковзани. Хоч десь нам, нам може здаватися, що може щось подібне тут лижі, але łyżwy – це ковзани. Наприклад, kocham jeździć na łyżwach. Kocham jeździć na łyżwach. Я просто обожнюю їздити на ковзанах. Натомість лижі – це у нас нарти. Нарти. Так? Umiesz jeździć na nartach? Umiesz jeździć na nartach? Чи ти вмієш їздити на лижах? Ось, і такими словами ми з вами будемо закінчувати е, наше, наше відео. Є у мене ще підбірка багато слів, бо постійно, коли перевіряємо наші домашні завдання на курсі «Польська мова від А до Я», студенти popełniają te błędy, так, роблять ці помилки, я це все собі спісую, виписую. Тому, якщо цікава тема, дайте знати в коментарях, буде продовження. Dziękuję bardzo za oglądanie. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте залишити лайк, якщо було цікаво, відео було корисне.
Напишіть мені у коментарях, які теми хотіли побачити у наступних випусках. Запрошую вас також на свій інстаграм, де будемо з вами постійно в контакті кожного дня. А якщо хочете потренувати слова з сьогоднішнього відео, то забігайте у телеграм, там ми для вас підготували тести. Dziękuję bardzo, па-па!